Голод, пророкований Йосипом, наздогнав і землю ханаанську. Дізнавшись, що в Єгипті є хліб, Яків дорікнув своїх синів у бездіяльності і наказав їм вирушити туди за покупками, щоб вижити. Однак він не відпустив з ними наймолодшого Веніямина, побоюючись, як би з ним не трапилося лиха, адже він був другим сином його коханої Рахілі після Йосипа, якого він вважав загиблим. 10 братів прибули до Єгипту і постали перед правителем, що розпоряджався продажем хліба. Цим правителем був Йосип, якого вони колись продали у рабство. Вони вклонилися йому до землі, не підозрюючи, хто перед ними. Так мимоволі почали збуватись його юнацькі сни, в яких брати кланялися йому. Йосип одразу впізнав їх, але вони його не впізнали. Спогади про сни і про те, як вони жорстоко обійшлися з ним, наринули на нього. Він вирішив випробувати їх, повівся суворо і звинуватив їх у шпигунстві. Ви прийшли побачити слабкі місця цієї землі. Брати, злякані, стали виправдовуватися. Ні, пане наш, ми чесні люди, прийшли купити їжу. Ми всі сини однієї людини з Ханаану. Нас було 12 братів, молодший залишився з батьком, а одного не стало. Ці слова, промовлені ними як виправдання, пронизали серце Йосипа. Вони говорили про нього як про мертвого. Йосип, продовжуючи свою гру, наполягав на своєму. Щоби довести свою чесність, вони повинні привести до нього молодшого брата. Як заставу він наказав укласти їх усіх під варту на 3 дні. На третій день, сказавши, що боїться Бога, давши їм перший натяк на свою віру, він змінив умову. Один із братів, Симеон, залишиться в ув'язненні, а решта відвезе хліб своїм голодуючим сім'ям і має повернутися з Веніаміном. Тільки тоді їхні слова вважатимуться правдою. Почувши це, брати, залишившись наодинці, заговорили між собою. Їхня совість прокинулася. Вони не знали, що Йосип розуміє їхню мову. Він спілкувався з ними через перекладача. «Воістину, ми караємося за гріх проти нашого брата», – говорили вони. «Ми бачили страждання душі його, коли він благав нас, але не послухали, зате і спіткало нас це горе». Рувим, старший брат, який колись намагався врятувати Йосипа, додав з докором: «Чи не говорив я вам, не грішіть проти юнака?»
Але ви не послухалися, тепер стягується кров його». Йосип, чуючи їхнє каяття, не витримав і відійшов убік, щоб виплакати біль, що накопичився. Потім, повернувшись, він звелів при всіх пов'язати Симеона і залишив його у в'язниці. Перед тим, як відпустити братів, Йосип наказав таємно покласти назад у їхні мішки із хлібом срібло, яке вони заплатили, а також дати їм запаси на дорогу. Дорогою додому один із братів знайшов у своєму мішку гроші. Це привело всіх у жах і сум'яття. Що це Бог зробив з нами? В страху говорили вони, відчуваючи, що потрапили в мережу незрозумілих подій. Повернувшись до батька, вони розповіли йому все – про суворого правителя, який звинуватив їх у шпигунстві, про вимогу привести Веніямина і про ув'язнення Симеона. А коли вони почали висипати збіжжя, у кожному мішку вони знайшли своє срібло. Побачивши це, жахнулися і вони, і їхній батько. Яків, розбитий горем, вигукнув: «Ви позбавили мене дітей, Йосипа немає, і Симеона немає, і Веніямина взяти хочете, все це на мене». Його старі рани знову розкрилися. Рувим, намагаючись переконати батька, запропонував заставу як життя своїх синів. «Убий двох моїх синів, якщо не приведу його до тебе». Але Яків був непохитний. «Не піде мій син з вами. Брат його помер, і він залишився один. Якщо з ним трапиться біда на шляху, ви зведете мою сивину зі смутком у могилу». Цей розділ – найпотужніша історія про пробудження совісті. Брати, які роками жили з важкою таємницею, зіткнулися з обставинами, які змусили їх визнати свою провину. Йосип же, з одного боку, відчуває їх, а з іншого вже виявляє ласку, повертаючи їм гроші. Він стоїть на роздоріжжі між жагою справедливості і прощенням, що зароджується. А що буде далі? Голод посилюється, хліб закінчується, і сім'я Якова знову опиняється на межі загибелі. Чи погодиться старий Яків відпустити Веніямина? І яке нове, ще суворіше випробування приготував для братів Йосип, коли вони повернуться? Щоб не пропустити кульмінацію великої драми примирення, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як срібло в мішку, він несподівано підбадьорює нас у дорозі. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог може навертати навіть зло на добро для спасіння багатьох.